Шеллі, начальний боєць. Чотири скіна і один обычный. Ніта, перший рі- рідкий. Армія скінів. І обична. Кольт. Другий рідкий боєць. Три скіна і обычный. Третій рід- рідкий боєць Бул. Три скіна і один обычный. Четвертий рідкий боєць Брок. Один скін і два обычных. П'ятий рідкий боєць Ель Прімо. Два скіна і один обычный. Далі наступний рідкий боєць це Барлі. Два скіна і один обычный. На... Далі, звісно ж, Омагат Поко. Ноль скінів. Він рідкий теж. І ми переступаємо потім на і- сверхрідких. Роза. Наступний бої- боєць це рідкий. Ноль скінів. Далі переступаємо з, з, к сверхрідким бойцам. Джесі. Два скіна і один обычный. І в неї уточка є красива. Далі Дінамайк. Ноль скінів. Далі Попа Тіка. Два скіна і один обычный. восемь біт. Один скін і один, і один обычный. Далі Мікошет. Ч- Чотири скіна і один обычный.
Так, е, далі. Два, один скін і один обычный. Деріл. Пеніс. Чотири скіна і один обычный. Дивіться, який красивий. Ну, хай стоїть ось такий. Карл. Він сверхрідкий, один скін і один обычный. Далі. Після оцих двох дурбеликів ідуть епічні. Джекі. Сверхрідкий боєць. Три скіна і один обычный. Далі Гас. Три скіна, один серебряный і один обычный. Переходимо к епічним бойцам. Бо два скіна і один обычный. М три. Два скіна і один обычный. Далі Сту. Два скіна і один обычный. Далі Попер. Два скіна і один обычный. Далі Пем. Тож, тоже два скіна і один обычный. Далі Френк. Звісно ж, три скіна і один обі... обычный. Далі Бібі. Епічний боєць. Один скін і один обычный. Далі наступний. Після оцих йдуть міфічні бойці. Так, Нані. Один скін і один обычный. Далі Едгар. Три, два скіна. Ой, три скіна, бо я оцей куплю. Оцей. Куплю. Через п'ять днів, коли оставатиметься один день. Ну, хоч в мене нуль гемів, ну, і мені дозволять задонатити. Я його куплю, то, чи то три. І один обычный.
Так, далі Гриф. Нуль скінів. Далі Гром. Один скін, один обычный. Так, наступний це Бонні. Два скіна і один обычный. Далі Гей. Один скін і один обычный. Да, він. Я купив на нього скін класний, але він все одно класний. Далі Бель. Один скін і один обычный. Далі Лола. Ноль скінів. Мейсі. Два скіна. Один обычный. А цей з Батл Паса. Далі печет, печенька. Два скіна і один обычный. Це мені ж, якщо що, вчора з легендарки випало. Не з Battle Pass, а з ежедневных. Далі. О, переходимо к міфічним. Ну, треба ще три бравлера вам показати епічних і все. І все. Один скін і один обычный. Шейд. Так само. Один скіном, а другий без скіна. Далі Міпл. Один скін і один обычный. Так, далі. Мортіс. Три скіна і два обычных. Далі Джин. Один скін і один обычный. Наступний це Макс. П'ять скінів і один обычный. Наступний боєць це Спраут. На ньому тільки три скіна і один обычный. Так, наступний це Байрон.
На ньому тільки один скін і один обычный. Далі Сквік. Один, один скін. Ой, один скін і обычный. Далі Генерал Пес. Ноль скінів. Далі Бас. Один скін. Один скін і один обычный. Далі Вілоу. Ноль скінів. І обычный. Наступний боєць це Лілі. Об- Один, один скін і один обычный. Далі Мишонок Мо. Один скін і один обычный. Далі Джуджу. Один скін і один обычный. Так, далі Вороняка. Один скін і один обычный. Так, і нас і последній боєць на сьогодні це Леон. Один скін і обычный. І обычный.